Зараз будемо знімати відео про вулики BeeStar. Підготували локацію, але помітили, що нам заважає дві гілки. Спиляли ці гілки. Жодна бджола не постраждала, постраждала лише яблуня. Сьогодні на вулиці жарко, але у вуликах BeeStar не жарко, тому що вони мають ефект термосу і в них завжди комфортно. Пішли.
І от ми з вами на пасіці. Це вулики BeeStar, ми на них працюємо уже два сезони. Головною їх перевагою є їх легкість. Вулик виготовлений із пінополіуретану, екологічно чистий, набагато легший за дерев'яний, зимують бджоли в комфортних умовах, немає надмірної вологи, криша цільнолита, дно теж цільнолите сітчасте, на яке є можливість встановити пилкоуловлювач або задвижку для збереження тепла, які теж є в асортименті компанії BeeStar. Також дно має пази під підставку або для встановлення на бджоловіз, і криша має паз для скріплення частин вулика при перевезеннях. Ці вулики мають широку палітру кольорів, можна придбати будь-який колір на свій смак або не фарбований і пофарбувати в такий колір, який вам подобається. Ми пофарбували в синій.
Тож рекомендую компанію BeeStar, якісна продукція, компетентні менеджери, швидка відправка і широкий асортимент товару.